Доброго дня, шановне панство. Продовжимо вчити Swing і сьогодні розповім про спінер, тобто JSpinner. Чесно кажучи, не знайшов якогось адекватного нормального перекладу на спінер, тому просто залишив спінер як є. Добре, JSpinner – це однорядкове поле введення, яке дозволяє користувачеві вибрати число або значення об'єкту з упорядкованої послідовності. До речі, це не той спінер, який кружляє, коли йде завантаження, наприклад. Ну, бачили, коли йде щось, якесь завантаження, так, даних, то є такий спінер, який кружляє. Коли вперше ознайомився з спінером свінгом, то спочатку теж подумав: о, прикольно, типу, зараз розберу. А як виявилось, це трохи інший компонент. Ну, добре, давайте подивимось. Так, ну, set size, title, layout. Все тут вам вже відомо. Center, window, visible і default close operation. Це додаю контейнери, тому що я буду border layout робити, щоб спінер був хоч якось, ну, більш нормально по центру. Добре, одразу давайте запущу. Наш спінер це ось. Ось його вниз, ну, до низу, до гори можна робити. Ось саме значення. І тут я вивожу це значення, яке тут є. Давайте подивимося. Так. Це стартове значення. Це 50. Мінімум скільки можна, максимум, ну, скільки можна максимум. І step – це шаг. Давайте я вам покажу, якщо ми зробимо 10, наприклад. Бачите, шаг це тепер 10. 40, 50, 60. Далі. Оцей клас Spinner Number Model – це те, який буде спінер. Він поміщається в конструктор. Сюди поміщається інтерфейс. А от від цього інтерфейсу вже може. О, це абстрактно, до речі, він сам по собі абстрактний. Його треба імплементувати, ну, тобто наслідувати, щоб його використовувати. А ну-ка. Ага, бачите, наслідує як date. Тут є spinner date, spinner list, spinner number. Я покажу про spinner number і spinner date. Spinner list model реалізуєте вже самостійно. Добре. І так, сьогодні, <laughs> в цьому методі додаємо spinner number модель. І це у нас просто число. 50, 60, від 0 до 100 фактично. Ну, скільки ви тут вказуєте, стільки буде.
Далі. Вішаю на цього listener, на цей спінер, щоб дізнатися, яке тут в нього, типа, це значення. І вивожу spinner label, як було і в попередньому уроку, просто лейбл додав, щоб було значення, куди виводити. І тут одразу ж вивожу, щоб при завантаженні було це значення стартове. Ось оця частина коду відповідає за те, щоб можна було, дивіться, якщо я тут, наприклад, напишу 6, відпрацює одразу оцей ось listener. Якщо я код цей приберу, то щоб відпрацював код, коли я ввожу вручну, мені треба натиснути Enter. Давайте я вам покажу. Фактично, тут можна edit false зробити. Ось, дивіться, я роблю і одразу 6 нажимаю. Бачите, значення не змінилось. Ось тільки коли я Enter зараз нажму, Enter, тоді зміниться. Це знайшов, мені прям дуже стало цікаво, так, щоб маніпулювати не тільки за допомогою з цих ось стрілочок, так, а я хотів, наприклад, хочу щось ввести, і щоб це вже одразу якось з listener ом відпрацювало. Не міг знайти одразу, але ось знайшов такий код. Запам'ятовуйте собі. <laughs> Ось спінера беремо editor, цей компонент, цього компонента беремо formatted field, це який форматує це поле. У цього формату беремо default formatter, і в цьому форматорі ми кажемо, що відпрацьовуй, будь ласка, якщо валідне. Дивіться, якщо валідне, це означає, в нас валідне від 0 до 100, тобто 16. Так, треба завантажити. Давайте перезавантажимо. Так, робимо. Ставимо 7. Відпрацювало. Тепер дивіться, я ставлю 1, відпрацьовує. 1, 117, але тут не пише 117. Чому? Тому що цей метод каже onValid. А у нас валідне від 0 до 100, а 117 виходить за рамки цих значень. От 17, давайте там, наприклад, ставлю. 18, все працює класно. Ставлю мінус, не працює. От, наприклад, якщо би поставив, давайте мінімум, нехай буде 110, мінус 110. Ставлю, давайте отак, мінус. Оп, бачите, відпрацював. Тут може не видно, але тут є мінус. <laughs> Це 100% мінус. <laughs> Ось. Тобто він відпрацьовує тільки на валідність. Спочатку перевіряє, чи входить ці рамки, мінімум, максимум, а потім буде все рівно відображати. Тобто ви там фактично можете сюди написати що завгодно. Бачите? Ось. Можете виставити можливість, я думаю, є така можливість форматування, те, щоб, наприклад, Сюди вводились тільки цифри і все. Ну і крапка. Цифри, мінус, плюс і крапка. Точно. І крапка. А ну-ка. Де там? 0. Чи там крапка не. 0,51. Ось, бачите, не відпрацьовує. А треба, щоб відпрацьовував. Все це. Ну, стосовно spinner number model, він тун-тун-тун-тун, не final, тобто його можна розширювати. Ось. Але стосовно цих компонентів, думаю, це теж треба над ними попрацювати, або можна в інтернеті знайти, як це все відпрацьовувати, або було бажання, звісно. Якщо є бажання, можете подивитись, як це з форматуванням цим робити. Я думаю, якщо я це знайшов, то якимось чином можна зробити буде і все інше. Там за допомогою десятих, 5,6, так, щоб воно коректно все відпрацьовувало. Наступний можливість, давайте перезавантажу, це працювати з date, Spinner Date Model. Бачите, тут дата. От я виставив цю дату 1970 рік, 1 січня. Це день, коли, як раніше розповідав, що це день, коли внутрішній годинник усіх комп'ютерів почав свій відрахунок. Ось, ну так поставив. А бачите, цей я виставив до дати, а це мій власний 3 години 38 хвилин, це моє по поточному часу залишилось. Ну добре. А якщо ви виділяєте, наприклад, години, то ви будете ходити по годинам. Якщо ви виділяєте хвилину, то будете ходити по хвилинам. Рік, то буде ходити по року, там, наприклад, ну, якщо дні, то будете ходити по дням. Отак це маніпулюється. Тому можна отак мишкою, ой, тьфу, клавішами переходити. А ну-ка, так. До речі, цікаво. О, все нормально, відпрацьовує. Ось. Ну і як попередньо, я теж сюди вивожу. От таким чином можна маніпулювати через дату. І форматувати і так само можна. Подивитись, тобто можна виводити сюди формат дати. Ну і сюди, звісно, самою датою, ну, в мене було відео, здається, ось як її форматувати, то сюди теж це підходить. Ну-ка, якщо не помиляюсь, Spinner Set Editor. Ось, сюди Editor вставляєте. JSpinner. Так, де ти? JSpinner. Date Editor. Отак. Ну-ка. Один.
Сюди вставляється цей спінер, до якого хочете ви, ну, в якому це працювати. Це наш спінер. І сюди вставляєте формат дати, щоб ви хочете, як воно відображалось в цьому спінері. Формати дати можете подивитися відео з форматою дати. Добре. Тут ще є, як я казав. Та-та-та. Я туди пішов. То вже клас, о, інтерфейс. Є ще spinner list model. Можете ознайомитись з ним, вже самостійно створіть. Там суть в тому, що ви створюєте масив якихось значень, або там, наприклад, місяці, чи там, ну так, місяці, так. Ось. Можете там взяти January, February, March, це там січень, лютень там, і тому подібне. Значення, або дні тижні, там, і ходите цим спінером по цим, наприклад, ну, цим значенням. Ось. Відпрацюєте. Якщо хочете їх з ними маніпулювати більше, ніж можливо, то вони не final. І ви можете їх реалізувати самостійно і змінити якісь їх можливості. Ось так працює цей спінер. Добре, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.